Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Сьогодні ми з вами поговоримо, чим накривати корпуса вуликів на зимовий період. Якщо говорити про літо, то у мене з травня і по вересень сіточки для збору прополіса. Літом жарко і вулик повинен продуватися. А ось на зиму треба чимось прикривати. Чим же прикривати наші корпусні вулики? Варіантів повно. Це плівка вендулінова, прозора, трошки згинається, але не дуже, через що ми популярністю вона не користується. Холстики. Холстики ще той варіант, вони дихають. Але коли дно січасте, трохи тепло видуває. Ну і через них не видно. Треба піднімати. А ось панорама. Панорама на вулик Лисонь. Це те, що треба, можна поставити і дивитися, що робиться. Но вона не згинається. Коли треба знімати, треба всю знімати, а коли треба з краю, це вже варіант такий, що не проходить. От вам і панорама. З'явилася плівка вереда, просто фольгоізол. Одним словом, алюміній, алюмінієва фольга. Говорять, що вона відбиває тепло всередину вуликів. Ну, ми її використовуємо під кришею. Тому що, опять-таки, ця плівка вереда чи фольга, через неї не видно, а вереда ще й, коли візьмеш, вона дуже поганий звук видає і безпокоїть бджіл. Ось чому появилися інші варіанти. Які ж це варіанти? Розглянемо їх. Почнемо з самого неочевидного. Ось я вам зараз покажу. Набагато кращий варіант, ніж попередній. Що це таке, як ви думаєте? Це китайський коврик із силікону.
От вам силікон, прозорий, ну не дуже, тому що це не для вуликів. І його можна підігнути, як собі хочеш, бачите. Він підгиняється, він не пропускає холод і зберігає тепло. Одним словом, китайський коврик один з них. Ну і найбільш поширений на наших пасіках варіант — це звичайна плівка. Ну що, котик, потривожу тебе сюди, покажу, зараз вискочиш. Плівка, звичайна плівка. Теж через неї видно, але вона трохи мутнувата, на жаль, поліетилен не дуже такий прозорий. Але те саме можна підігнути. Ну, правда, в мене 200 мікрон, погано підгинається, але все одно можна підігнути. Просто коли тоньше, то її гризе. Одним словом, плівка більш-менш нормальний варіант. Ну, не дуже прозора і дещо погано підгинається. І врешті той варіант, на який я хочу перейти. Ось відкриємо. Можете подивитися. Видно, як удень. Прозорий. Гарно, гарно підгинається. Зберігає тепло. Що це за варіант? Це скло. Звичайно, це не просте скло, хоча це матеріал хороший, інертний, ніяких виділень, ніякої хімії. Скляна тара для меду сама краща. Але вулик це трошки ломко, трошки важко і трошки, як говориться, несерйозно. Дерево теж екологічний матеріал, но важкий вчорашній день. Ось до це скло. Його називають по-різному. М'яке скло, рідке скло, гібкое скло, по-російськи не знаю як, гнучке, видно, треба перекладати. Жидкое стекло, тобто рідке. Ось я на нього переходжу у вулику. Взяв двох видів. Оце 200 мікрон, це тонший 150 мікрон. Різниці не бачу, тільки це в два рази дешевше. Це, звичайно, тверде, тому що воно грубше, його гризти менше будуть. А тут будемо досліджувати, чи це тонке скло будуть прогризати. Ось такі варіанти ми сьогодні вибираємо для нашої пасіки і переводимо вулики Із простої плівки, яку гризуть, і до стекла, яке прозоре і екологічніше. Отже, переходжу з плівки, яка погризена і яку гризуть, на скло. А яка ваша думка? Що краще? Холстик, алюмінієва фольга череда, поліетилен чи все-таки скло? Якщо вам було цікаве відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Мир вам!
Пчаляр разам з сонцам устае, з пчалой людзям радасць дае, квеце лесам палём, стане клёнам дабром і цячэ хай бурштынавы клён.